Guys,
З прозорих залів вийшли парами і в заметілі не помітили, як падав з неба вінок. З шипів тернових кров засніжена капала чарами на міста з залами прозорими у кружлянні вогнів. Ми поспішали у гарні марення, щоб танцювати з ними весело танго танок. А над Чорнобилем писали вже біси літеру «Зет», отож мольфари із примарами розбудили свій гнів. Тою зимою напад скоїли в люті дні вороги, з розбитих вікон чули вибухи, і хтось кричав, мов Тарзан. А ми несли стволи з набоями у світ, що згас навкруги, майже оточені у холоді, майже загін партизан. Слова кохання не сказали ми у місті із храмами, бо ліхтарі з очима жовтими розбомбив окупант. Кохати на війні зуміли ми серцем, не каменем, і вдвох обнявшись, зупинили так виродків танк. Україне, небо синє, з жовтих свіч нам вогонь запали, не загинеш, не загинеш, ти з коханням міцніше скали. Нам двоголовий птах погрожував дідом на паличці, а Київ жив із загоряннями і чекав злих вістей. А в Мар-а-Лаго в гольф діди ганяли на галявинці і не хотіли зовсім бачити убивства птахом тим дітей. Україне, небо синє, з жовтих свіч нам вогонь запали, не загинеш, не загинеш, ти з коханням твердіше скали. Садком вишневим пахнуть сутінки, чорні з червоними, а місто п'є горілку з перчиком і чекає новин. А ми слова кохання під каштанними кронами обов'язково місту скажемо вперекір злобі війн. А ми слова кохання під каштанними кронами обов'язково місту скажемо вперекір злобі війн. Україне, небо синє, з жовтих свіч нам вогонь запали, не загинеш, не загинеш, ти з коханням твердіше скали. Nebratan, київське танго.